Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про проблему в Україні, яка, на превеликий жаль, залишається. І ця проблема є в кожній територіальній громаді. І вже понад двадцять п'ять років вирішення цієї проблеми немає. А назва ось цієї проблеми – це виконавчий комітет, тобто виконком. І ось є таке питання дуже цікаве. А чи знаєш ти, хто саме представляє виконком в твоїй громаді? Хто знаходиться в складі твого виконкому? Які це люди? І найголовніше, якими знаннями володіють ці люди? Бо якщо подивитися уважно на оцей склад виконкому, то там можна побачити дуже, я повторюю, дуже цікаві обличчя. Хто там сидить в виконкомах? І це проблема. Виконавчий комітет, якщо казати простою мовою, це по суті уряд громад. Уряд. І ось цей уряд громад ухвалює рішення, які впливають на твоє життя в першу чергу, на життя громад. Але парадокс, знаєш, в чому складається? В тому, що склад оцих виконкомів у більшості випадків немає нічого спільного з їхнім професійним управлінням. Ось такий склад виконкомів зараз в Україні. І ось таке управління зараз в Україні. І, зокрема, в кожній територіальній громаді. За законом, окрім посадових осіб, туди можуть входити так звані інші особи. Так приписує закон. І ось мова йде про цих інших осіб. І під іншими особами може бути хто завгодно. Навіть та людина, я підкреслюю, та людина, яка взагалі не має уявлення, як працює самоврядування. Ось так відбувається. І ось давайте уявимо таку ситуацію. Ти записався на прийом до лікаря, щоб вирішити проблему зі здоров'ям.
Але коли ти приходиш, то замість лікаря перед тобою сидить випадкова людина, яка навіть не розуміє, що таке діагноз. Можеш уявити це? І вона починає тобі радити, як, ліс... як лікуватися. Абсурд. Так ось, якщо казати про виконавчий комітет, у багатьох громадах оцей виконавчий комітет працює за таким самим принципом. Як ти думаєш, який буде результат від цього для громади? І можеш уявити оці масштаби. По всій Україні тисячі громад, і в кожній з них свій виконком. І у кожного виконкома десятки оцих інших осіб. Без професійної підготовки, без відповідальності, без розуміння процесів. І вони керують. І це є невидима бюрократична толпа, яка формує управлінські рішення. На хвилинку уявіть оцю ситуацію. А звідси виникає хаос, безсистемність і те, що громади не рухаються вперед. Вони знаходяться на тому рівні, на якому вони є. Розвитку немає. Від того, що в виконкомах сидять оці інші особи. І найстрашніше, ніхто це не аналізує, оцю ситуацію. Закон ніхто не аналізує. І ніхто не аналізує, хто такі інші особи. Ніхто навіть не ставить питання, а хто ці люди, які ухвалюють рішення без від імені громади? Хто вони? Хто ці люди? І як вони там опинилися? І ось пропозиція. Рішення дуже просте. Виконавчий комітет повинен складатися виключно з посадових осіб місцевого самоврядування. І найголовніше, їх має там бути не більше одинадцяти осіб. Не двадцять п'ять, не тридцять, а тільки одинадцять осіб. Ми зараз не будемо казати, чому така цифра. Це окрема тема відео. Але одинадцять їх має бути. Це оптимальна кількість для ефективного прийняття рішень і персональної відповідальності.
Якщо казати про громаду, то громада – це не гурток за інтересом, а це структура управління, де кожен має знати, що робить, і відповідати за свої дії. Ось що таке громада. А так як є оці інші особи, то це перетворилося на гурток своїх інтересів. І ось результати від цього гуртка своїх інтересів. І ось фінальне, шановні глядачі, з дев'яносто сьомого року це питання зависло у повітрі. Змінювалися голови громади, депутати змінювалися. Але ніхто так і не наважився змінити головне, а це система управління на місцях, що є самим найголовнішим. І поки в складі виконкомів будуть оці інші особи, будуть, відповідно, інші результати. Я беру інші результати в лапки. Тому першим кроком до справжнього місцевого самоврядування є змінити сам принцип формування виконкомів. Вони мають формуватися по-іншому. Ми сьогодні кажемо про те, хто має бути в складі виконкому, бо виконком формується з кількісного і персонального складу. Так ось, формування має бути змінене. Бо без цього все інше лише імітація. Оце управління. Це імітація. І в результаті громада нічого не отримає. Настав час називати речі своїми іменами. Виконавчий комітет має бути виконавчим органом, як того вимагає закон, і прописує, що виконавчий комітет – це виконавчий орган ради, а не клубом своїх людей. Бо зараз виконавчий комітет – це клуб своїх людей, бо там є інші особи, різні. Подивіться уважно, з'ясуйте, хто у ваших виконкомів представляє їхній склад. Хто ці люди? Яка їхня діяльність? Які знання вони мають? Вони розуміють, що таке територіальна громада? Вже не кажучи про повноваження виконкому. Чим виконком має займатися? Які він має ухвалювати рішення? Подивіться тільки на людей, хто там представлений. І ви зрозумієте, чому так в вашій громаді. Тому, шановні, ми сьогодні проговорили про цю проблему і розглянули тільки один аспект – це склад виконкому. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі і ставайте нашим підписником. Я всім дякую і вже до наступних зустрічей.